Рада вітати вас у нашій рубриці «Вдома не сумно». Сьогодні хочу запропонувати вам ігри з ПОП ІТ. Ця іграшка зацікавила багатьох своїми цікавими звуками при натисканні. Але вона не тільки знімає стрес, а й допомагає розвивати дрібну моторику рук, вивчати кольори, цифри та й просто весело проводити час разом. Перше, що спадає на думку, коли береш в руки ПОП ІТ, це ігри сортування. Розкладаємо намистинки або помпончики. Можна це робити за кольором, за величиною або на швидкість. Розкладаємо як руками, так і щипчиками. Гра «Рахуй та лопай» розвиває тактильність і навчає лічби. Для цього нам потрібна одна маленька намистинка, яка поміщається в наш ПОП ІТ. Ховаємо намистинку і ставимо завдання дитині. Дитина лопає і називає, під яким номером знаходиться кулька у зеленому ряду. один, два, три, чотири, п'ять. Кулька знаходиться під номером п'ять. Ховаємо кульку у ряд іншого кольору. З намистинкою можна грати і вдвох. У грі «Знайди мене» ми беремо невеличку намистинку, накриваємо її попітом. Тепер кожен гравець може натиснути домовлену кількість пухирців для того, щоб знайти цю кульку. Розвивати слухову увагу та орієнтацію у просторі нам допоможе гра «Знайди скарб». Для цього нам потрібна гарна намистинка. Виконуючи завдання, дитина доходить до неї. Два вліво, три вгору, два вліво, один вгору, два направо, чотири вліво. Добре. Якщо у вас є кубик, то можна грати в гру «Фортуна» вдвох. Гравець кидає кубик та натискає стільки пухирців, скільки випало. Наступний гравець робить те ж саме. Виграє той, хто останній лусне пухирець.
А чи любите ви грати в твістер? В твістер можна грати із попітом. Промовляємо завдання. Постав мізинчик на червоний. Постав великий палець на жовтий. Постав вказівний палець на зелений. Якщо дитина старшого віку, можна ускладнити завдання, працюючи обома руками. Мізинець правої руки помаранчевий, мізинець лівої руки синій, великий палець правої руки зелений, великий палець лівої руки жовтий, вказівний палець лівої руки жовтий, вказівний палець правої руки блакитний.